Глава 15. ВИСТЕЖУВАННЯ. Канто Хондо. Глибинна пісня. Вистежувати значить легко крокувати, нечутно ступати і завдяки цьому вміти вільно пересуватися лісом, усе помічаючи, але залишаючись непомітним. Вовчиця вистежує всіх і все, що вторгається на її територію. Це її спосіб збору інформації. Треба вміти з'явитися, потім розсіятися, як дим, і з'явитися знову. Вовки вміють рухатися дуже тихо, виробляючи не більше шуму, ніж лагідні ангели. Спочатку вони крадькома вистежують істоту, яка привернула їхню увагу. Потім несподівано з'являються перед нею, прицілившись з-за дерева золотистим оком. Раптово вовк різко повертається і зникає, промайнувши гривою з білим підбоєм і волохатим хвостом. Але тільки для того, щоб зробити коло і знову з'явитися, тепер уже за спиною в чужинця. Це і є вистежування. Дика жінка вистежує звичайних жінок роками. Ось вона промайнула перед нами і знову зникла з поля зору. І все ж вона з'являється в нашому житті так часто і в такій безлічі облич, що нам здається, ніби нас з усіх боків оточують її образи та імпульси. Вона приходить до нас у сновидіннях і в історіях, особливо в історіях з нашого особистого життя, бо хоче побачити, хто ми такі, чи готові ми приєднатися до неї. Нам достатньо кинути погляд на свою тінь, щоб побачити. Це не двонога тінь людини, а чарівний образ дикої і вільної істоти. Ми маємо бути постійними мешканками її території, а не просто туристами, бо ми родом із цієї країни. Це наша батьківщина і водночас наша спадщина. Дика сила нашої душі і психіки вистежує нас не випадково. Є вислів, який дійшов до нас із середніх віків. Якщо ти спускаєшся і тебе переслідує якась велика сила, і якщо цій великій силі вдається спіймати твою тінь, ти теж станеш самостійною силою.
Дика сила нашої власної душі, велика і добра, хоче наступити лапою на наші тіні і таким чином оголосити нас своєю власністю. Щойно дика жінка спіймає наші тіні, ми знову станемо належати собі, опинимося у відповідному оточенні, в домі, який належить нам по праву. Здебільшого жінки, як правило, цього не бояться. По суті, вони прагнуть такого воз'єднання. Якби вони просто зараз могли знайти лігво дикої жінки, вони пірнули б туди і радісно притулилися б до її грудей. Потрібно тільки вказати їм правильний шлях, а він завжди веде вглиб, вглиб вашої роботи, вглиб вашого внутрішнього життя, вниз по цьому тунелю прямо до її лігва. У дитинстві або вже подорослішавши, ми починаємо шукати дикий початок, тому що відчуваємо підтримку дикої сили щоразу, коли прагнемо чогось усією душею. Можливо, ми у вісні побачили її слід на свіжому снігу. Або відзначали в душі то зігнуту гілку, то камінчики, перевернуті сирим боком догори, і розуміли, що поруч пройшло щось благословенне. Ми чули в душі звук знайомого подиху, що долинає здалеку. Відчували здригання землі і безпомилково знали: на підході щось могутнє, щось значне, щось дике і вільне. Не в силах від нього відвернутися, ми йшли по п'ятах, старанно навчаючись стрибати, бігати, вистежувати все, що вторгається на нашу душевну територію. Ми вистежували дику жінку, а вона у відповідь любовно вистежувала нас. Вона гарчала, і ми намагалися їй відповідати раніше, ніж згадали, як говорити її мовою. Навіть раніше, ніж до кінця зрозуміли, з ким розмовляємо. А вона чекала нас і надихала. Таке диво дикої інстинктивної природи. Ще не набувши повного знання, ми знали. Ще не набувши повного бачення, розуміли, що за межами его існує чудова і любляча сила. У дитинстві Опал Вайтлі написала такі слова про примирення із силою дикого начала.
Сьогодні, ближче до вечора, я завела дівчинку, яка не вміла бачити, у ліс, де темрява і тіні. Я підвела її до тіні, яка йшла поруч із нами. Я торкнулася щоки подружки оксамитовими пальцями тіні. Тепер вона теж полюбила тіні, а її страх зник. Те, що для жінок було століттями загублено, можна знайти знову, якщо слідувати за тінню, яку він відкидає. <clears throat> Яку він відкидає. І ще поставити свічку Богоматері Гваделупській, бо ці втрачені та вкрадені скарби досі відкидають тіні в наших снах, у наших мріях і в старих-престарих казках, у поезії та в кожній натхненній миті. Жінки всього світу, ваші матері, моя мати, ви і я, наші сестри, наші подруги, наші доньки, всі племена жінок, що ще не зустрілися, всі ми бачимо у вісні те, що втрачено, що от-от має виникнути з несвідомого. У всіх кінцях землі жінки бачать одні й ті самі сни. Ми ніколи не залишимося без карти. Нас об'єднують наші сновидіння. Сни приносять відплату, вони дають дзеркало, яке дає змогу зазирнути в глибини несвідомого і яке відображає головним чином те, що втрачено, і те, що необхідно, щоб відновити рівновагу. У снах несвідоме постійно створює навчальні образи. Як фантастичний загублений світ, світ сновидінь піднімається з наших сплячих тіл, оповитий серпанком, що сочиться вологою і утворює над усіма нами рідний материнський дах. Це світ нашого знання, країна нашої самості. Що ж нам сниться? Архетип дикої жінки, воз'єднання. Щодня ми народжуємося і відроджуємося з цього сну, і весь день творимо, використовуючи його енергію. Ніч за ніччю ми народжуємося і відроджуємося все з того ж дикого сну і виходимо на світ, стикаючи в кулаці грубу шерсть.
Наші ступні чорні від сирої землі. Наше волосся пахне морем, лісом або багаттям. Виходячи з цієї країни, ми влізаємо в денний одяг, у денне життя. Ми залишаємо цю дику країну, щоб сидіти перед комп'ютером, перед каструлею, перед вікном, перед учителем, книгою, клієнтом. Ми вдихаємо дике у свою колективну роботу, у свої комерційні оборудки, у своє рішення, у свою творчість, у свою ручну та сердечну працю, у політику, духовність, плани, домашнє життя, освіту, промисловість, міжнародні справи, свободи, права та обов'язки. Дике жіноче начало не тільки зберігається у всіх світах, воно зберігає всі світи. Давайте приймемо це. Ми, жінки, будуємо собі батьківщину. У кожної своя ділянка землі, вирізана з нічних сновидінь і денних праць. Поступово ми розширюємо і розширюємо цю ділянку. Колись це буде безкрайня країна, що повстала з мертвих, відроджена країна. Мунда де ла мадре, країна матері, душевна батьківщина, яка співіснує і рівноправна з іншими світами. Цей світ створено з наших життів, нашого плачу, нашого сміху, наших кісток. Такий світ варто створити, в такому світі варто жити. Це світ, де переважає гідна дика розсудливість. Коли ми думаємо про відновлення, на думку спадають бульдозери, теслі, ремонт старих конструкцій. Однак у слова «рекламаціон» є і старіший сенс. Воно походить від давньофранцузького «реклаймер» – підкликати сокола, якого відпустили політати. Саме це нам і потрібно – змусити щось дике повернутися на поклик. Це слово чудово нам підходить за змістом. Ми використовуємо голос свідомості, життя і душі, щоб закликати інтуїцію, уяву, закликати дику жінку. І вона приходить. Якщо має відбутися зміна, ми вже тут. Ми несемо в собі ла кусабе, ту, що знає. Якщо має відбутися внутрішня зміна, кожна жінка повинна її здійснити.
Якщо має відбутися зміна світового масштабу, у нас, жінок, є свої способи допомогти їй здійснитися. Дика жінка підказує нам слова і методи, а ми виконуємо. Вона біжить, зупиняється і дивиться, чи встигаємо ми за нею. У неї є дещо, багато дечого, щоб нам показати. Тож, якщо ви на грані втечі, на грані ризику, якщо наважуєтеся порушити заборону, відкопайте кістки з самої глибини, доведіть до дозрівання дикі та природні якості жінок, життя, чоловіків, дітей, землі. Використовуйте любов і гострі інстинкти. Вони підкажуть вам, коли час гарчати, кидатися, валити з ніг, коли відступити, а коли переслідувати здобич до світанку. Щоб жити якомога ближче до божественного дикого начала, жінка має ще більше тримати вушка на маківці, ще більше виглядати й винюхувати, ще більше розвивати інтуїцію, ще більше жити творчим життям, бути ще ближчою до землі, ще більше цінувати самотність і товариство інших жінок. У її житті має бути ще більше природності, ще більше вогню, ще більше духовності, ще більше нових слів та ідей. Вона має ще більше визнавати своїх сестер, більше сіяти, більше берегти коріння, проявляти більше турботи до чоловіків, більше спілкуватися з сусідами, більше любити поезію, більше розписувати вигадки і факти, більше йти в нетрі дикої жіночності. У її житті має бути більше гуртків крою та шиття для терористок, більше гарчання і якомога більше канто-хондо, потаємних пісень. Жінка повинна витрусити свою шкуру, обійти свої шляхи, затвердити своє інстинктивне знання. Усі ми можемо підтвердити своє членство в клані поранених, гордо носити свої бойові шрами, написати свої таємниці на стінах, відмовитися, соромитися, пройти шлях від початку до кінця. Давайте не будемо витрачати себе на гнів. Нехай краще він робить нас сильнішими.
Перше за все, будемо хитромудрими, будемо використовувати свою жіночу кмітливість. Пам'ятаймо, що найкраще не може й не повинно приховуватися. Медитація, освіта, аналіз сновидінь, будь-які таємні знання – все це марно, якщо ви зберігаєте це для себе або невеликого гуртка обраних. Так виходьте ж, виходьте, де б ви не були. Залиште глибокі сліди. Ви це можете. Станьте старою бабою в гойдалці і колишіть ідею, поки та не перетвориться на дитя. Станьте хороброю і терплячою жінкою з місячного ведмедя, яка вчиться бачити крізь ілюзії. Не дозволяйте сірникам і фантазіям себе відволікати, як це сталося із дівчинкою із сірниками. Тримайтеся, поки, як гидке каченя, не знайдете тих, хто однієї з вами крові. Очистіть річку творчості, щоб Ла Лорона змогла знайти те, що їй належить. Як безрука дівчина, дозвольте витривалому серцю вести себе через ліс. Як Ла Лоба зберіть кістки втрачених цінностей і піснею поверніть їх до життя. Як найбільше прощайте, поменше забувайте, побільше створюйте. Те, що ви робите сьогодні, у майбутньому вплине на ваше потомство по материнській лінії. Можливо, дочки дочок, дочок ваших дочок пам'ятатимуть про вас. І, що найголовніше, йтимуть вашими слідами. Є безліч методів і засобів, що дають змогу жити в злагоді з інстинктивною природою, і відповіді на ваші найпотаємніші запитання змінюються в міру того, як змінюєтесь ви та змінюється світ. Тому не можна сказати «роби так-то й так-то, в такому-то порядку і все буде добре». Але, зустрічаючись з вовками, я завжди намагалася з'ясувати, як їм вдається більшу частину часу жити в такій гармонії. Тому я порадила б вам заради власного спокою просто зараз почати з будь-якого пункту цього списку. Тим, хто веде боротьбу, було б дуже корисно почати з номера 10.
Загальні вовчі правила для життя. Шукати їжу, відпочивати, у проміжках бродити, зберігати вірність, любити дітей, грати в місячному світлі, тримати вушка на маківці, піклуватися про кістки, займатися коханням, частіше гарчати.